Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні субота перед Великоднем, паски печуться в духовці, крашанки вже покрасились, а я вийшла і знімаю для вас обіцяний ролик. Тема сьогоднішньої інформації для вас – це підживлення молодих троянд. Перед вами троянди, які у мене ростуть перший рік. От оцю трояндочку, яка називається Міябі японської селекції Кавамото, вона була посаджена у квітні цього року. Не дивуйтесь, у квітні саме так. Тобто їй, їй приблизно місяць, як вона росте у мене в ґрунті. Інші, які знаходяться, які ви зараз бачите, які знаходяться в полі зору, це троянди, які були висаджені по осені минулого року. Тобто всі вони у мене зараз ростуть перший рік, і як ви бачите, це вже цілком гарненькі кущики сформовані. І, в принципі, ви бачите, можете побачити на них, на них бутончики. Трояндам першого року я даю цвісти. От багато хто не рекомендує їм квітування, а я їм даю процвісти, бо все рівно троянди витрачають енергію на формування бутонів. Значить, у них є такі фітогормони вже в їхньому рослинному організмі, і вони витрачають на це енергію і сили. А якщо обірвати цей бутон, вона буде формувати новий і буде витрачати ще більше енергії. Тому я їм даю процвісти. Ну, це дає змогу і подивитися на квітку. А тут у мене ростуть троянди у кавово-бусковому кольорі. Всі. От тут також у мене переходи кольорів відтінків. Коли вони розцвітуть, я обов'язково вам їх всі покажу. І от саме така гама у мене буде тут. Цю діляночку я поступово забираю від свого городу. Тут у минулому році росли огірки. І я так бачу, що потихеньку-потихеньку я наступаю на свій город. Мій квітник поступово <laughs> витісняє овочі. Ну і згодьтесь зі мною, що спостерігати за трояндами краще, аніж спостерігати за тим, як цвітуть огірки чи картопля. Мало хто за мною зараз не згодиться, так? Ну і подивіться, будь ласка, для того, щоб вони були такі прекрасні, мої троянди першого року, росту я не використовую мінеральні добрива. Тобто для троянд першорічок це досить агресивне підживлення, тому що мінеральні добрива можуть спалити тонесенькі кореневі волоски всмоктувальні, всмоктувальні, і в результаті... Ой, знову сирена, знову летить щось на нас. Ну що ж це таке? Отак от, отак от ми з вами, любі друзі, і живемо останнім часом. Да. Коли вони вже всі повиздихають, наші вороги. А, і оці мінеральні, мінеральне живлення, воно може нашкодити молодим рослинкам. А, і взагалі в цій справі краще не догодувати, не допідживити, чим переборщити. А, і для троянд першого року я використовую органічні, органічне підживлення. Як я його готую? А, я в цьому році його трішечки вдосконалила. От я його вже використовувала минулого року, зараз я вам його покажу. А, минулого року я його вже використовувала. Для цього, для нього я брала звичайнісіньку крапиву. А, до речі, ось картопля наша росте, та, яка витісняється трояндами поступово. Е, і використовую крапиву. Я її рву у себе на луках і... Так, зараз більш кращий удачі, вдаліший кадр беру. Рву в канаві на луках, вона у нас там гарно росте. І набираю неї ось отаку ось діжку. В ній двісті літрів десь приблизно. І десь набиваю її до половини цієї крапивою. Далі заливаю водою, і вона в мене бродить. Бродить десь тиждень, стоїть бочка на сонечку, ви бачите, в теплі дні вона прекрасно прогрівається, ну, бродить. Потім я туди додаю попіл. У нас дров'яне опалення взимку, і попілу утворюється багато. Сюди додаю попіл. І піддивилася на каналі у пані Людмили Розатерапія, що вона ще додає сюди дріжджі і варення. І от я завжди використовувала просто крапиву і попіл, а цьогоріч я додала ще варення і дріжджі. Все воно дуже гарно бродило, булькало. Ну, це, звісно, що не дуже естетично виглядає і має неприємний запах, і взагалі там якась жижа от знаходиться така ось неприглядна. От якщо я помішаю, ви побачите, ось бачите, крапива тут знаходиться. Але, але Це добриво дуже гарне для молодих рослин. І не тільки троянд. Ним дуже гарно підживлювати і ті ж самі огірочки, от які ви висадите, і це прекрасне підживлення. І для молодих троянд це саме те, що їм потрібно. І ви бачите, в мене троянди дуже гарно виглядають молодесенькі. А сюди ж я додам сьогодні, подивіться, будь ласка, ще ось робила крашенки. Це цибулиння, яке було відварене. Це сюди ж я додам зараз, після того, як зніму цей ролик, додам сюди ж діжку, перемішаю. Але молоді троянди я вже підгодовувати не буду. Я підгодовувала їх двічі цьогоріч, і їм уже вистачить все. Більше підгодовувати не буду, хіба що після першого цвітіння, коли я обріжу пагони е, після цвітіння, і тоді ще, можливо, підгодую. Все, на цьому їм досить. Е, також зверну вашу увагу, що, е, ось дивіться, я використала лимонний сік, потрібен був сьогодні лимонний. І ось замочила оці от шкірки з залишками лимонів, замочила в цьому відерці, де я ним скористаюся, цим розчином. Цим розчином я скористаюся для підгодівлі гортензій. Подивіться, о, і знову равлик сидить. Ось вони, наші шкідники. Для гортензії у мене їх аж шість штук <laughs> гортензій. Є серед них і широколисті, і дві одного сорту, і волотисті, дві карликові, а дві звичайні волотисті гортензії. Ну, я сподіваюся, як вони розцвітуть, я вам також їх покажу. А також цим розчином із лимонами можна скористатися для підгодівлі. Зараз покажу чого. Дивіться, що цвіте. Зараз квітує лохина. Ось. Це любителі гортензії лохина, любителі кислих ґрунтів. І їй постійно ґрунт їм потрібно підкисляти для того, щоб вони мали змогу засвоювати корисні елементи із ґрунта. Інакше в іншому, от якщо ґрунт не буде закислений, то навіть якщо ми його будемо підгодовувати дуже гарно, то вони не зможуть поглинути, не зможуть засвоїти ті поживні речовини і будуть страждати. Страждати, не будуть цвісти, або будуть бідно цвісти, або не будуть, як от у випадку з лохиною, не будуть зав'язувати ягоди, а ми її вирощуємо не тільки для краси, а й для того, щоб Поживитись ягодками дуже корисними. Ось отак, оце е, такий мій коротенький ролик. А, ще що хочу сказати про пропорції. Скільки ж треба використовувати оцієї бродилки для підживлення? Я використовую пів літра оцього бродіння, результату бродіння на десять літрів води. Розвожу, перемішую і підливаю свої рослинки. Ще можна сюди додати в оцю, в оце бродіння, і дуже було доцільно додати, це е, житні сухарі. Але у нас їх немає. Ми, ми любимо все доїдати до кінця, купуємо все стільки, скільки можемо з'їсти, скільки можемо осилити, і житніх сухарів немає. Але і без них ця бродильна суміш діє бездоганно, і ви це бачили. Тобто я вам дуже рекомендую, якщо у вас є молоді троянди і взагалі якісь молоді рослинки, розсадка росте, підливайте цій бродильною сумішу, і вам рослини обов'язково віддячать. А на сьогодні у мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалась інформація, або дизлайки, якщо не сподобалась інформація. Коментуйте, пишіть, запитуйте. Мені буде дуже приємно отримати від вас зворотній зв'язок. І слава Україні! Героям слава, слава нашим захисникам, які боронять нас і дають можливість нам жити і вирощувати троянди. І до побачення, до завтра.